Хочу почути вашу думку як, не про, як і історика, як і педагога, адже в цьому році була така, скажімо, суперечлива історія. Учням одинадцятих класів наприкінці березня почали видавати нові підручники з історії України. Рекомендовані вони були Міністерством освіти і науки. І в цих підручниках описувалися якраз події дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять четвертого років, тобто фактично, ну, ті події, які зараз відбуваються, війна в тому числі. Президентства Зеленського, ну, повномасштабне вторгнення Росії. Критика була чимала. Я думаю, що ви теж її могли бачити в соціальних мережах. Перша критика, яка лунала, це, звісно, те, що діти не встигнуть новий матеріал освоїти, вивчити до іспитів. Але тут основне питання, наскільки я розумію, більш глибше полягає, а чи можна вже сьогодні, у двадцять п'ятому році, вивчати те, що відбулося у двадцять четвертому?
З точки зору академічної науки – ні. З точки зору історичної дидактики, а в школі не академічна наука, історія викладається, історична дидактика, яка має трошки іншу мету, ніж академічна наука, так. От. І якщо ви говорите про іспити, про які іспити ви говорите? У нас немає іспитів в українській школі на сьогоднішній день. У нас є іспити тільки для тих, хто хоче вступати в вищі навчальні заклади. І засвоїти один-два речення про те, що російська агресія почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, е, з проблеми Криму, а широкомасштабне з двадцять другого року, я думаю, великої пам'яті не треба. Тобто там не зрозуміло, по якій причині цей хайп був піднятий. Ну, у нас немає випускних іспитів, як в радянські часи.
Угу.
Якщо людина це не засвоїла, ну і не засвоїла. А якщо вона хоче вступати до вищі навчальні заклади, ну будь добр, почитай там оту сторіночку тексту, це ж, його ж не на, не на пам'ять треба вивчити. І питання достатньо простенькі будуть.
Угу.
От, тому, я ж кажу, хайп піднятий, це бульбашка така була піднята проти конкретних, скоріше всього, авторів підручників.
Ну, ага, зрозуміла.
Ну, як на мене, я бачу цю ситуацію.
Ну, можливо, да, можливо, так. Просто я чомусь подумала, що, мабуть, має теж якийсь певний час пройти після там двадцять четвертого року, аби ці історичні події ми могли зрозуміти, яку, який вплив вони мали, яку результативність вони там перенесли е, в контексті тих чи інших рішень.
Так там же ж не будуть питати це, там будуть питати, хто напав, коли напав, на яку територію напав.
Погоджуюсь.
Там питається найпростіше питання, повірте мені. Можете не вірити, подивіться саме питання ен ем те останнього.
Угу. Гаразд. Пане Віталію, якби вам от було потрібно сформувати там якусь одну єдину найважливішу істину про історію України, яку ви прагнете донести до всіх українців? Е, ну, можливо, там, я не знаю, представників світу теж, але в першу чергу хотілося б до українців. Про що б це було? Що, який меседж би хотіли би послати?
Ну, головний меседж, що і ми маємо зрозуміти, бо я людина, яка починала в радянські часи, <laughs> звичайно, все це, що міг почати. Мені трошки складніше. Українці, які себе відчували українцями і в дорадянські часи, слава і хвала їм, але і для нас, і для світу ми повинні донести просту істину, що ми окремий народ, ми окрема нація, ми маємо довготривалу історію, надзвичайно цікаву, де можна вивчати ще декілька століть цю історію і не вивчити. Ми маємо знати, що ми окремий, прекрасний чи нормальний, бо прекрасний то із, е, із Трампа, то він хвалиться все навколо себе, що ми нормальний східноєвропейський народ, якому, на жаль, не вистачає часу два-три покоління на формування а. нації, б. держави, якби не той східний сусід.
Мені здається, вибачте, може, трошки посперечаюся, ми всі ці роки якраз і намагаємось довести, Україна – це не Росія. У нас навіть другий президент таку книжку написав. Начебто все робили, доказуючи, що ми самостійна, свідома нація. Тож чи не ті, не знаю, канали, механізми обирали для цього сповіщення?
Е, на жаль, да, ми книжки писали, включаючи пана Леоніда Даниловича, але ви не уявляєте, які гроші вливаються в пропаганду російської точки зору у світі, і цих грошей у нас ніколи не було і вже, мабуть, не буде. Тільки завдяки в свій час там якимось спортивним перемогам світ, наприклад, там знав про Україну, коли появився видатний український футболіст Андрій Шевченко.
Mm.
Ну, під Андрія Шевченка згадали ще й Тараса Шевченка. От, світ про нас трошки знав, коли появилися брати Клички, як видатні чемпіони. Світ про нас узнав, коли у нас була помаранчева революція чи революція гідності. А до того інформацію про Україну несуть російські інституції, які дуже активно працюють в Європі і світі, і повірте мені, можете не вірити, а повірити фінансування, там вкладаються мільйони доларів про розповсюдження російської точки зору про Україну. Про нас завжди говорили росіяни.
Угу.
Вони несли інформацію в світ про нас. А наша спроба донести ту інформацію, вона, на жаль, мало фінансово забезпечена. Ну, ми середня розвинена країна, і ми не можемо конкурувати на сьогоднішній день. От війна, да, війна в Україні знов-таки відкрила питання, що да, от є Україна, да, от вона бореться за, за незалежність, за демократію, от е, рівень зацікавленості зріс.
Угу.
А так про Україну, ну яка Україна? Де там та Україна, про що ви говорите?
Е, гаразд, пане Віталію, наостанок хотіла, можливо, дасте якийсь короткий шорт-ліст, які підручники рекомендували б, не знаю, от кожному дорослому, хто, можливо, не сильно свідомо вчив історію України у школі, і от щось би таке, щоб могло освіжити пам'ять е, про шкільні роки, ну і в цілому почитати з корисного.
Ну, українські я всім рекомендую одну із останніх книжок Сергія Плохія, як практично всі е, книжки цього автора. Це «Брама Європи», це коротенький екскурс в історію України, написаний популярно. Він писався для американських студентів, тобто для студентів трошки нижче, як на мене, <laughs> рівня розвитку, ніж е, українські студенти. Воно написано простенько, популярно і так далі. Якщо хто хоче більш глибше е, засвоїти історію України і цікавою мовою написано, це історія України пані Наталії Яковенко. Це шикарний дискурс в історії України, написаний популярно з сучасної точки зору. От. Якщо хто хоче ще ширше, є ціла десятитомна праця колективу авторів, в тому числі Інституту історії України, Академії наук України, це «Історія без цензури». Там десять томів, ну, правда, томік там, щоб не лякались люди, сторінок сто сто двадцять, така невеличка. Але це те, що написано цікаво, популярно, доступно, бо є академічні видання, які, ну, люди читати не будуть.
Угу.
Наприклад, вийшло там шеститомне академічне видання історії України. Я так одним глазом подивився, ну, я як історик-педагог, мені зрозуміло, що там люди хочуть написати. А широкому загалу треба популярний виклад. То ці книжки я рекомендую всім.
Угу. Друзі, ще раз продублюємо, мабуть, назви цих книжок в коментар... в дописі до цього відео. Ну а якщо у вас лишились якісь запитання, чи точно сміливо залишайте свої коментарі, під, в коментарях свої запитання. Допомагав і мені, і вам краще зрозуміти ситуацію щодо російських настроїв блогер та історик-педагог Віталій Дрібниця. Пане Віталію, я вам щиро дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Щиро дякую за те, що запросили в студію. Щиро дякую за питання.